Всім привіт, я V8. Сьогодні я відкрив випадково новий рівень, там, де є кораблі. Добре, будемо все розбиратися по порядку. Но я не буду, не буду. То надто дорого. Ще золець село позбирав, то. Добре. Ой, не сюди. О, сюди. Да. Такого. Скільки? Цього штука? Я ж стільки мав. Я то все профукав. Ох, тепер цього виставляю на продаж. Що можна? Та цих во. І виставляю їх. Так, тут. Ось як можна по-дурному один діамант про. Ліпше би то купив. Ніж то. О, куп. О, вже 2000. Це треба продати. Це треба. В великих кількостях. Треба одну пилку продати. Ось у моменті. Щоб відбити своє ще то продамо. Ще чуть-чуть цього продамо. І усе. А я забув, сьогодні у Греха можна дещо купляти. Того не зробив. Та, тут корм для курів був. Тут все було. Що треба було. Ми це скупили. Та цього не скуплять скоро. Так, тут курячий корм. У мене його вдосталь. Треба його виставити трохи, бо коли я його бачив, я не думав, що в мене місце є. Його весь купив.
Не встиг. О, сир, я бачив другий щойно. Побачив. Добре. Так, хтось там їде. Я б з овечки забрав. Але не можу. О! Для поросят. Беконічі, круто, що це во, це во. Це дуже й дуже круто. Як на мене. О, ці врожаї зберем. Тепер кукурудзи має вистачати. І так, походу, вистачало, але той рівень так скоро пройшов. Так, треба подивитися, чи моїм друзям. Ого, тут всім можна допомогти. Тільки питання, чим? Комусь десь доле. Добре. Треба до всіх глянути. Місць я вже нічим не зможу. Я то не місць. <gasps> Цим я якраз можу. Там рівень зароблю. Це круто. Так. Буар. А. Так, тут чим? Не в місті. Тут теж нічим. Тут чим? Значить, треба попідливати. Білка. Гризи йому ті кущі. Добре. Тут я бачу, що вже нічого. Та Orange Farm тут не в місті. Тут треба. Того я не буду мав. Емі Join. Болт. Емі Join.
Ой, я того не буду мав Емі Join. Тепер lucky. Не знаю, як то. О, тут треба знову на кораблі. Я тут тільки на другому рівні відкрию. Іншому, точніше. О, 3000 зараз буде. Зараз треба пшеницю посадити. Угу. Тут корм для корів треба, але немає з чого зробити. О, тепер швейну машинку треба десь посадити. О, тут. В гарному місці такому. <clears throat> Ні, то не то я мав. О, сюди. Тут буде садок. Я знаю, що я зараз зроблю. Мені для цього зараз треба взяти це во. Ні, сої все одно не вистачає. Добре, треба взяти. Де той паркан? Той паркан ось тут. Так, не зважайте уваги. Ах, то так во буде. Так во. Мені деколи здається, що якщо не казати про щось, то на то не зважають уваги. Якщо вже казати, то зважають. Так во. Вже монет не вистачає. Так о. Добре, зараз швейну машинку сюди вовту. Дайте можна. Так, ну все поробили, тут таке во у нас все. Нам ще лишилося стільки досвіду дістати, щоб отримати цей рівень. Тож не забувайте підписуватися на мій канал, ставити великого, більшого за Україну вподобайдена. І до нових зустрічей.